Вітаю тебе! Сьогодні ми поговоримо про особливості будови та функціонування клітинної мембрани. Тобі відомо, що поглинання та виведення певних речовин відбувається через клітинні мембрани. Є два основних типи цих процесів. Це пасивний транспорт та активний транспорт, що вимагає великої кількості енергії. Отже, під час пасивного транспорту частинки рухаються до нижчої концентрації, а це не вимагає енергетичних витрат. Найпростіший вид пасивного транспорту – це проста дифузія. Частинки проходять через подвійний ліпідний шар мембрани за градієнтом концентрації. Центральний неполярний мембрана розчиняє неполярні речовини. Тому неполярні молекули, такі як кисень, діоксид карбону та стероїди, здатні до простої дифузії. Малі полярні молекули, такі як вода, теж можуть проходити через мембрану, через тимчасові пори, що відкриваються внаслідок теплового руху. Молекули переносників, транспортери, приєднують і транспортують частинки в середовище із нижчою концентрацією, які інакше проходити через подвійну ліпідну мембрану не можуть, через їх розмір або гідрофобність. Ці частинки – це полярні молекули, іони та великі молекули. Мембрана також містить білкові канали, які можна відкрити або закрити. Коли додається відповідний ліганд, канал відкривається. Він транспортує полярні молекули та іони, які інакше не можуть пройти через ліпідний шар. Канали дозволяють швидше транспортувати, ніж молекули носіїв, але вони менш вибіркові. Іонні канали відіграють надзвичайно важливу роль в електричній активності нейронів. Активні транспортні процеси вимагають енергії, оскільки частинки переносяться проти градієнта концентрації. При цьому відбувається накопичення речовин на одній стороні мембрани. Необхідну енергію забезпечує розщеплення А Т Ф. Найпростіший тип активного транспорту – уніпорт. Уніфомер транспортує одну частинку на сторону з більшою концентрацією. Це вимагає використання енергії, тобто А Т Ф. А Т Ф розщеплюється на А Д Ф і фосфат і виділяється енергія. Під час вторинного активного транспортування активний транспортер створює різницю в концентрації частинки А, використовуючи А Т Ф. Інший транспортер дозволяє накопиченим частинкам А пройти через мембрану. Частинки Б транспортуються проти градієнта концентрації, тому транспортування частинок Б вимагає використання енергії, що дуже потрібно.
Інший тип активного транспортування називається антипорт. Під час цього процесу активний транспортер створює, створює різницю в концентрації частинки А, використовуючи А Т Ф. Антитранспортер дозволяє А-частинкам проходити через мембрану за градієнтом концентрації, і це також дозволяє пропускати частинки Б проти його градієнта концентрації. Тому транспортування частинок Б вимагає А Т Ф побічно. Антитранспортери транспортують частинки А та Б у протилежних напрямках.